Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про квіти нашої оселі. Погляньте ось на цю світлину. Що ви бачите? Так, це кімнатні квіти. Вони завжди нас радують своєю красою. А як і ці квіти? Красиві, гарні, пахучі. А чи знаєте ви, як називаються ці рослини? Герань, клівія, фіалка. Я хочу поговорити з вами про будову квітки. Давайте розглянемо малюнок ліворуч. Що є в квітки? Так, це листочки. А тепер подивимось на герань, чи є в неї листочки. Так, є. А на що вони схожі? Вони схожі на маленькі кружечки. А скільки листочків у герані? Багато, так. А що це таке в квітки? Вірно, це стебло. А в герані є стебло? Так, є. Але в герані їх багато. А що ще зображено на малюнку ліворуч? Так, квітка. А в герані є квіточки? Звичайно. Скільки їх? Багато. Молодці.